Доброго дня, мене звати Ющик Віталій, і тема моєї презентації – власна варіація окопної свічки, тепло та безпека для військових. Актуальність теми – посильно допомагати захисникам для українців нині це норма життя. Люди з усієї України збирають кошти, шиють, варять, печуть, консервують, власноруч виготовляють різноманітні прилади та речі, необхідні на фронті. Одним зі способів допомогти захисникам, а отже й наблизити перемогу, є виготовлення окопних свічок. Військові розповідають, що окопна свічка – це іноді єдиний спосіб для військових на нулі зігрітися чи приготувати їжу, бо не завжди є можливість запустити генератор. Об'єктом дослідження – виготовлення окопних свічок, які виділяють велику кількість теплоти та в мінімальній кількості токсичних речовин. Предметом досліджень – парафін та віск, придбаний у різних виробників. Для досягнення цієї мети були сформульовані наступні завдання: згадати правила безпеки при роботі у кабінеті та в приміщеннях, в яких виготовляють окопні свічки. Друге. Ознайомитися з властивостями, складом та виготовити окопні свічки власного виробництва для ЗСУ. Третє. Практичним шляхом в умовах шкільної лабораторії визначити якість виготовлених окопних свічок. Четверте. Опрацювати отримані результати. Практична значимість полягає в тому, що результатами наших досліджень можуть бути використані та вже використовуються військовослужбовці ЗСУ, щоб зігрітися та для розігріву їжі при виконанні бойових завдань. Віск є продуктом воскових залоз, розташованих на черевці бджоли. З воску бджоли будують вічка, стільники для меду, перги і виведення личинок, а також роблять кришечки, забруси, якими запечатують вічка. Парафін – нафтопродукт, суміш алканових вуглеводів переважно нормальної будови з числом атомів вуглецю від 20 до 35, від 9 до 40. У парафіні присутні також ізопарафінові, циклопарафінові, нафтенові і нафтеново-ароматичні вуглеводні. Парафін технічний – це твердий нафтопарафін, біла кристалічна маса, можливо з жовтуватим сіркуватим відтінком. У розплавленому стані малов'язка, смак і запах відсутні. Це горюча речовина з температурою спалаху 160 градусів і з температурою займання від 300 градусів. Технічний парафін застосовується у процесах створення засобів побутової хімії, виробництво технічних сортів паперу, виступають просоченням, виготовлення свічок, сушіння та просочування деревини, виробництво різноманітних меблів. Окопна свічка власноруч. Для виготовлення окопних свічок необхідні металеві консерви, картон та заливають суміш парафіну, воску та стеарину. Це класичні окопні свічки. Для виготовлення свічки можуть підійти чисті та сухі бляшанки з-під консервованих продуктів, горошок, кукурудза, оливки, ананаси, риби, а також з-під кави, дезодорантів та інші бляшанки. Не рекомендується використання з-під фарби лаку та мастики та інших речовин. Клаптику паперу потрібно якщільніше заповнити весь простір у бляшанці.
Як зробити окопну свічку? Наріж картон упоперек, гофри смужками шириною до 5 см. Все має бути рівномірним. Друге. Туго її закрутити та вставити в банку. Третє. У неї встав картонну смужку. Четверте. Суміш вишку та стеарину, парафін розігріваємо та заливаємо окопну свічку. Суміш ми розтоплюємо, але не доводимо до кипіння. Коли суміш повністю розтане, залий ним банку. Краще зробити це кілька разів, адже так свічка горітиме довше. Ось це наші фотографії, як ми робимо. Ось який у нас результат виходить. Чому ми обрали саме суміш парафін, віску та стеарин? По-перше, коли ми використовуємо лише суміш віску, горіння свічки тривало орієнтовно 3-3,5 години з додаванням до суміші парафіну та стеарину, але парафін має бути очищений, гідрогенізований, тривалість процесу горіння свічки збільшиться на 2-2,5 години. Якщо свічки залиті за технологією, тоді процес горіння збільшений та мінімально виділяються побічні продукти горіння свічки, оскільки дуже часто випари під час процесу горіння призводять до накопичення в легенях бійця. Для кращого транспортування та виділення енергії ми вирішили зробити власний варіант окопних свічок. Це спиртовий розчин антисептика, дистильованої води, який ми заливаємо у патчі для дитячих сумішей. Переваги такої окопної свічки – це легкість, менша кількість випарів під час горіння, тому вони є менш токсичні для військових, та за тривалістю горіння вони не поступаються звичайним окопним свічкам. Висновки. Війна – це не лише постійна боротьба військових та ЗСУ, але й підтримка та максимальна допомога для них, адже їх життя та здоров'я – це безпека та мирне сьогодення цивільних та мирних жителів. Виготовлення окопної свічки не є простим і легким процесом, але потребує максимальних знань з хімії, адже лише після спроб виправлення недоліків нам вдалося досягти максимального горіння та тепловіддачі окопної свічки, адже нюанси, на які є незвичайними, спершу є вирішальним при горінні окопної свічки. Перше, тара металева має бути чистою, сухою, без ржавчини, оскільки, коли є ржавчина, при горінні свічки виділяються побічно токсичні речовини, пропорційно збільшується навантаження на органи дихання. Друге, картон має бути нарізним, рівненько по розміру тари, не більше, оскільки нерівномірність картону блокує горіння свічки. Також картон можна накручувати равликом, проте не щільно. При дуже щільному накручуванні свічка більше тліє та виділяє кип'ятиву. Третє. Суміш кип'ятимо, оскільки при закипанні буде зменшуватися тривалість горіння свічки. Четверте. Для підняття бойового духу робимо розпис окопних свічок, патріотичні написи. П'яте. Заливаємо суміш повільно і просочуємо весь картон для рівномірного та тривалого горіння без кип'ятиви. Шосте. Спиртові аналоги окопних свічок є безпечним відносно функціонального органу дихання та є зручним у транспортуванні. За електровитратами не поступаються звичайним окопним свічкам. Ось ще що, які в нас результати виходять, і відео.
Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання вбивало нас. Так бувало і здавен не раз. Час рух спинив, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені свої але, говори про пусте й головне, щоб більше ми не спали спина до спини.